Був 1 літр, а стало 850 грамів. Продукти почали зменшуватись у вазі.
Ну, за повітря теж треба платити, <laughs> виходить. Ну, що поробиш.
Для чого виробники продуктів вдаються до хитрощів і залишають ту ж ціну на менший об'єм товару?
По суті, порушення законодавства в цьому немає.
Обман покупців чи вимушений крок? Відповідь економіста та маркетолога. Зменшення ваги та об'єму товарів на полицях супермаркетів помітили усі опитані нами українці, а найбільше господині, які звикли до чітких грамовок у рецептах. Студентка філософського факультету Марія у вільний час любить випікати. Дівчина готує усе – від кексів до тортів. Саме через своє хобі Маша завжди дивиться на вагу упаковки – чи то масла, борошна, чи молока.
В рецепті пишеться 500 мл, то зараз ти помічаєш, що там типу 350 в упаковці або 400.
Ділиться, раніше для випічки їй вистачало однієї 200-грамової упаковки масла, але зараз у більшості пачок 180 грамів.
Да, це з маслом, особливо це випічка, наприклад. Типу, тобі потрібно вже купувати півтори пачки, або типу готувати менше, або додавати там якісь інакші продукти, просто щоб типу рецепт, щоб дотримуватися його, і це типу не дуже зручно.
А от Людмила, яка часто готує для внучки молочні каші, каже, помітила, що і упаковки з крупами теж стали меншими.
Починаючи там і пшено, і гречка, і рис, ну все, буквально все. І молочні продукти те ж саме. Раніше було літр молока, зараз 850, 900, а то й менше. Сметана була пол, зараз вообще, по-моему, 350.
Наталія Олександрівна вважає, зменшувати вагу продукту, але не зменшувати ціну на нього нечесно. Тому віднедавна продукти купує здебільшого на ринку.
Так, це я помітила. Масло було 200 грамів, стало 180. Якщо там молоко було літр, зараз 900 грамів. Чи зменшувати наступні продукти порцію, щоб витримати рецепт, чи купити ще молока, чи піти на базар і вже взяти літр.
Явище, коли виробник зменшує вагу та об'єм товару, але залишає незмінною ціну, називається шрінкфляція. Це поширений у всьому світі метод компаній зекономити на виробництві і водночас збільшити свій прибуток, пояснює аналітик Київської школи економіки Валентин Літвінов.
З точки зору теорії економічної, то воно має сенс, оскільки при виробництві того самого товару виробник отримує такий самий так званий Граничний дохід, при тому, що його витрати як на виробництво цієї упаковки, так і середні, вони зменшуються.
Проте інколи це не забаганка виробників, а вимушений крок.
В Україні це може бути дійсно пов'язано з тим, що виробники намагаються, по суті, продаючи повітря, собі мати якийсь прибуток, щоб зберегти виробництво, ті ж самі робочі місця і присутність на ринку, що також впливає і на ціну, оскільки чим більша конкуренція, тим менша ціна, то виробники можуть вдаватися до таких хитрощів.
Проте позитивний ефект від таких хитрощів є дуже короткостроковий, бо ж рано чи пізно покупці помітять обман. Про це нам розповідає маркетологиня Дар'я Мусаєва.
Споживачі дуже не люблять, коли їх намагаються обдурити. І рано чи пізно все ж таки хтось точно зверне на це увагу. І досвід показує, що люди краще сприймають все ж таки відкрите підвищення ціни, ніж такі хитрощі зі зменшенням порції або розміру продукту.
Упевнена, навіть якщо виробники вимушені зменшити об'єм свого товару задля того, щоб залишитися на ринку, краще відразу попередити про це своїх покупців. Тоді шанси, що обіг покупців їхнього товару зменшиться, мінімальний.
Тому, якщо бренд хоче залишитись в хороших відносинах з покупцями, варто все ж таки грати чесно і шукати інші способи балансувати між витратами та лояльністю клієнта.
Натомість у деяких країнах Європи вже вигадали, як боротися із шрінкфляцією. До прикладу, у Франції супермаркети маркують товари, виробники яких зменшили об'єм продукту і не змінили ціну на них.
Як такий інструмент боротьби з цим, наприклад, в Європейському Союзі на законодавчому рівні зобов'язують торговельні мережі вказувати ціну не тільки за одиницю продукту, а також за приведену величину, наприклад, за 100 грам, якщо молоко, да, або за літр, в перерахунку.
Наприкінці 2024 року у Верховній Раді також з'явився законопроєкт, за яким виробників продуктів хочуть зобов'язати вказувати ціну за 100 грамів продукту. Це дозволить покупцям звертати увагу на зменшення об'єму товарів і співвідносити вагу до ціни. На практиці це виглядає так. Якщо упаковка сметани 350 грамів коштує 40 гривень, а інша пачка 500 грамів вартує 45 гривень, споживач зможе одразу зрозуміти, який товар вигідніший. Нині законопроєкт опрацьовується в комітеті.